Прямо зараз Зе Ес У прорвалися, вирішальна битва почалася. Покровськ і Суми – головна точка напруги. Нова далекобійна зброя вже заряджена. Наші чекають наказу. Українські дрони розмотали окупантів. Путінська армія слабшає. Що на це вказує? Про це в нашому випуску «Пекельна точка». Це сталося, Зе Ес У рванули у контрнаступ на надважливій ділянці фронту, рвуть під собою землю і приручають навіть найлютішу зброю. Працюють філігранно, аби підготувати надважливий крок. Усе ще попереду. На росіян сиплються їхні ж дрони. В руках наших вони стають у кілька разів смертоноснішими. Наші кажуть, що пекло і справді існує, і воно зараз там. Деталі в сюжеті далі.
Українські військові стверджують, на Сумському напрямку цього тижня стало трохи спокійніше, але це не означає, що росіяни припинили штурмувати українські позиції. І от артилеристи-прикордонники зараз намагаються зупинити один з таких штурмів. Прикордонний загін «Сталевий кордон» має всі елементи повноцінної бригади. Підрозділи п'ятнадцятого загону задіюють практично по всьому фронту, але північ і особливо Сумщина в пріоритеті.
Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога.
Сталевий кордон тримається. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, оцей піптик такий маленький, це саме та ділянка, де сьогодні боронить нашу країну прикордонники сталевого кордону, і вони стоять дійсно сталевим кордоном на даній ділянці.
Причому зупиняє тут ворога музейна зброя. Гармата Б С три сорок четвертого року. Такі зазвичай стоять як пам'ятники.
А які в неї плюси?
Дальнобійність.
Ствол нарізний. Ну, це, це і забезпечує далекобійність, я так думаю.
Так, так.
Своїми старими гарматами прикордонники просто снайперськи знищили ворожу самохідну установку і укріплення противника за кілька кілометрів від передової. Ворог шукає цих гармашів дронами.
Це ми чуємо якісь небо, в нас може бути або Б П Л А, якісь чи Гербера, так, чи шахед.
Шахед? Ось щойно збитий дрон Гербера. Дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо гербери зазвичай білого кольору, а цей чорний, щоб в сутінках важче було побачити. Та оці пильні хлопці його завалили теж нетиповою зброєю, яку, здається, позичили в тому ж музеї, що і гармату.
сорок дев'ятого года випуску.
Що це?
Це З П У чотири.
Ефективно.
Ну, як бачите, по збиттям,
Шахедів скільки ви збили?
ну, до п'ятнадцяти шахедів.
А цей російський дрон-розвідник в режимі онлайн наводив авіабомби на українські позиції.
Це суперкам, який вони виготовлюють його, і наші бійці його збили. Скорше його ребом посадили, тому що він цілий.
В лабораторії сталевого кордону його спробують знову підняти на крило.
Ми його попробуємо встановити.
Будете використовувати, можливо, як розвідувальний проти росіян?
Ну, якщо... <clears throat> Хотілося б, звісно, так. Да.
Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперками оператори українських безпілотних систем.
Ми зараз стали пріоритетом номер один, і нас постійно шукають, не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів.
А проти кабів поки що немає чим захиститися.
Увага, пуски кабів.
О, а це лучше розвертаємося і ускоряємося.
Так жорстоко і безжально російські авіабомби розбили один з пунктів управління дронів сталевого кордону. Здавалося б, в такому пеклі неможливо вижити.
Ворон, ми тут!
Але хлопці вижили дивом.
Армагеддон, вирва суцільна. Всі почали кричати, хто живий, чи все добре. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати.
А це Чернігівське прикордоння. Тут нібито трохи спокійніше. Проте оптоволокно, яке щойно залишив по собі російський еф пі ві-дрон, нагадує, це лише ілюзія спокою.
Дрон як на вільному полюванні відправляють та шукають якусь ціль, яка от рухається по дорозі, та наносить ураження.
Що робити?
Краще проти оптоволокна, це краще, ніж дванадцятий калібр, нічого немає.
Півдрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям перелітало, по самому корпусі.
В тебе, значить, українська катушка, а це російська, да?
Російська катушка, так само, я думаю, вона на п'ятнадцять кілометрів.
Підрозділ «Аскольд» загону «Сталевий кордон» відповідає тим же. Ось так його дрони на оптоволокні заходять на територію противника та уражають радіоелектронне озброєння московитів.
На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна, і е, нашими аналоговими еф пі ві-дронами, е, робили і мінування з вампіра, і ураження складів з вампіра. Тобто тут ми вже уразили і склад Б К ворога, і легку автомобільну техніку ми уражували.
Дрони змінили поле бою, але є задачі, для яких гвинтівка підходить краще, ніж дрон.
Маленька дуже ніша залишилась для снайперів.
Але вона залишилась?
Але вона є. Вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої.
На Сумщині сталевий кордон в обороні. Намагається не довести справу до міських боїв. Росіяни перетворюють села на руїни. За цивільним транспортом, який рухається по сільських дорогах, ганяються еф пі вішки на оптиці. Тож в лісах інтенсивно будують галереї підземних укріплень. Це такий довгий, да, хід?
Так, так.
І такі ходи мають з'єднувати, наскільки я розумію, всі укриття тут.
всі, Так, всі повністю. Щоб е, по мінімуму було видно, що ми ходимо на поверхні, на місцевості.
Перед тим, як в лісі розгорнулось підземне будівництво, тут попрацювала ця чотирилапа саперка Йола.
Саме на цій локації ми знаходили здесь сто двадцять міни, двадцять штук і вісімдесят дві міни сорок чотири штуки.
Сталевий кордон робить те, що до нього впродовж півроку Курської операції так і не зробили цивільні будівельники.
Коли ви відтягувались, ви займали укріплення, побудовані цивільними?
Ні. Бо всі ці лінії оборони, які вони там поза містом, перед містом, ну, в відкритому полі. Я думаю, жоден свідомий військовослужбовець там оборону займати не буде. Чому? Тому що нема накриття від авіації, від артилерії, від дронів. Я б своїх людей туди не завів.
В густих лісах є можливість підтягнути стабпункт максимально близько до передової.
Ми являємося першими, які знаходяться до цієї лінії фронту.
Тому медики можуть виграти золоту годину і дати пораненим шанс на виживання.
Військовослужбовець поранений, який був доставлений в стані клінічної смерті, живий, вже в клінічному шпиталі в Києві знаходиться.
Цей стабік на три операційних ліжка теж побудували самі військові, а не цивільні. Тут під деревами можна було б заздалегідь накопати цілі укріпрайони, якби роботу в цивільних будівельників приймали ті, хто зараз воює в цих лісах. Ліси тут тягнуться майже до кордону, тож є можливість добре замаскувати такі маленькі американські гармати. Саме тому вони залишаються ефективними в Сумській області. Ось іще один історичний раритет прикордонників – гармата М сто один. Такі пам'ятають війну в Кореї і навіть Другу світову, але виявились актуальними і в епоху всевидючих дронів.
Як ви були наших колес на Б С три, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти, шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка.
Напевно, тому цей колишній вчитель музики, а нині навідник, який воював на Б С три, змінив радянський раритет на американський, залишивши собі стильне тату на пам'ять про стару гармату.
Ми і на ній можемо заграти, якщо треба.
Позивний партизан місцевий, сумський, відганяє гаубицею росіян від власної домівки. І ще одна несподіванка – десь поруч воюють і його учні.
Мені особливо приємно, що є саме ті учні, десь три-чотири чоловіка, наскільки я пам'ятаю, зараз знаходяться в Збройних силах. Ну, так, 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 так.
Твої учні пішли в Збройні сили? Хочеться, щоб кулі, осколки і дрони минали вчителя музики та його учнів, бо тільки завдяки таким щирим та небайдужим є шанс відстояти свій дім. Андрій Цаплієнко, Олександр Шиян, Іван Шевцов, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Далекобійна зброя для ударів вглиб Р Ф. Україна от-от отримає надпотужне підсилення. Це буде справжній розрив. У Кремлі за крок від нервового зриву. Є список жирних цілей, які наші мінуснуть у перший же день. Союзники плескають у долоні, прямий курс на помсту. Детальніше про зброю, що заряджена на тотальну ліквідацію противника, у сюжеті далі.
Сотні далекобійних ракет і дронів для оборони та знищення військового потенціалу армії країни-агресорки.
Таку зброю вже виготовляють на українських заводах, а фінансує виробництво Німеччина. Очільник оперативного штабу з питань України генерал-майор Крістіан Фройдінг запевняє, частина систем буде готова вже наприкінці липня.
Перші системи далекобійної зброї планують поставити вже наприкінці липня. Це угода між Міністерством оборони України та місцевою промисловістю, яку Німеччина ініціювала та фінансує лише наприкінці травня, і то у великих тризначних цифрах. Це значно посилить українську протиповітряну оборону та українські можливості в найближчі тижні та місяці.
Відповідну угоду міністр оборони України Рустем Умєров та очільник оборонного відомства Ф Р Н Борис Пісторіус підписали наприкінці травня. Це стало ще одним сигналом повної підтримки України.
Німеччина серед глобальних лідерів в підтримці України та світового порядку, що заснований на правилах, і правила мають зберегтись, щоб нормальне життя людей теж збереглось. Важливо, що ми разом працюємо, щоб наблизити мир і допомогти людям нашим, дати їм більше безпеки.
Далекобійна зброя – один із шляхів стримування ворога. Вона необхідна для того, щоб бити вглиб Росії та знищувати стратегічно важливі об'єкти. На цьому наголошує речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Це удари по відповідних аеродромах, по базах зберігання, великих арсеналах, де зберігаються крилаті ракети, там інше авіаційне озброєння. І, звичайно, це зменшить тиск вогневий на лінії безпосередньо бойового зіткнення, звичайно, в нашому тилу.
Україні необхідно перекрити хоча б половину виробничого потенціалу країни-агресорки, зазначив оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков.
Росіяни планують виготовити до семисот п'ятдесяти балістичних ракет типу «Іскандер», тобто вибудову паритетного співвідношення засобів повітряного нападу. Інше, інше питання, що це навіть за допомогою наших західних партнерів та союзників, напевно, що на короткострокову перспективу мало ймовірно.
Україна отримала дозвіл від союзників бити західною зброєю по військових об'єктах Р Ф без жодних обмежень ще наприкінці травня. Тому експерти зазначають, про ймовірне посилення ескалації з боку Путіна вже не йдеться. Тим більше, що ця далекобійна зброя виготовлена в Україні.
Чи буде загострення, росіяни і так працюють на максимум. От якби вони могли вдарити ядерною бомбою по Києву, вони б уже зробили. Але є стримуючі фактори, як з боку їхніх противників, так і з боку їхніх союзників, того ж Китаю.
За інформацією німецьких ЗМІ, Берлін планує виділити ще й понад сто мільйонів євро на запуск серійного виробництва українських ударних безпілотників Ан сто дев'яносто шість. Сергій Братчук каже, ці дрони відіграватимуть важливу роль у прикритті далекобійних ракет.
Я думаю, що якраз наші, в тому числі і дрони певної номенклатури, вони сьогодні виконують ще одну функцію, прокладають відповідно маршрути для наших, можливо, підкреслюю, можливо, наших далекобійних ракет, для того, щоб ті обходили, власне, російську систему протиповітряної оборони.
Далекобійна зброя суттєво допоможе утримувати лінію фронту та, можливо, навіть вести наступальні операції.
Наша курська операція. Тобто ми зайшли, ефект несподіваності, росіяни почали стягувати в цей сектор все живе, що вони і так збиралися стягувати для того ж Покровського напрямку. І поки в нас була далекобійна зброя, нагадаю, що операція починалася з того, що хаймарси знищували системи П П О.
Характеристики нової зброї, виробництво якої фінансує Німеччина, не розголошують, але нею точно можна буде бити вглиб Росії. Дмитро Шульга, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Стартувало. Р Ф почала обходити Покровськ. Нова тактика ворога – прорив на Харківщині. Окупанти нишпорять, але отримують потужного ляпаса. Стоять на колінах, втім продовжують тішити себе марними надіями. Прямо зараз твориться нова історія. Путін дав секретний указ. Передова закипає. Розлогіше про останні оперативні новини із фронту у матеріалі вже за мить.
Понад сто сімдесят боїв за добу, із них третина на найскладнішій ділянці фронту у районі Покровська. Оборона цього міста, яка за пару місяців уклала тисячі російських штурмовиків, не здається. У Кремлі вирішено було неприступну фортецю обійти.
Противник поставил себе задачу продвинуться настолько, чтобы окружить Покровск, Мирноградскую агломерацию и применить так называемый Авдеевский вариант. А именно э, уничтожить оборону или максимально ослабить оборону нанесением артиллерийских и авиационных ударов по группировке войск, которая обороняется там. Именно поэтому мы сейчас э, наблюдаем такие отчаянные попытки противника прорваться в обход Покровска уже с севера для того, чтобы создать такой карман, который позволил бы противнику сосредоточить огневую мощь именно на этом направлении.
Останніми днями почастішали атаки росіян і на Сумському напрямку. Ворога там зупинено, але спроби штурмувати позиції Зе Ес У малими групами не припиняються ні на добу. Росіяни гинуть сотнями в так званій кіл-зоні, де дрони Зе Ес У знищують будь-які штурмові групи. При цьому окупанти вирішили скористатися новою тактикою. Під покровом ночі у маскувальних халатах вони повільно просуваються на десятки метрів. Тактика особливо популярна у місті Вовчанськ біля агрегатного заводу.
Вночі російські штурмовики намагаються проникати на територію заводу в антитепловізійних пончо, сподіваючись, що таким чином вони будуть непомітними для нашої аеророзвідки. І, як правило, після того, як вони проникають, вони намагаються ховатися або в руїнах, або в підвальних приміщеннях. Це єдині місця, де ще можна, наприклад, там зберігати боєкомплект, воду або накопичувати живу силу. Але і такі місця наша аеророзвідка, як правило, знаходить, і тоді ми застосовуємо усі необхідні засоби, щоб росіян звідти викорити та відповідно знищити.
Напередодні Генштаб Зе Ес У повідомив про нову спробу прориву окупантів і на Харківщині. Зафіксовано було перетин українського кордону в районі села Милове. Проте зараз диверсантів вдалося скувати боями та зупинити просування.
Вони намагаються атакувати в різних місцях. І ось два тижні тому вони розпочали активні дії в районі населеного пункту Мілове на північний схід від селища Великий Бурлук. Там вони справді перетнули державний кордон і намагалися рухатися в напрямку села Амбарне і були зупинені. Потім вони змінили вектор свого руху і спробували просунутися в напрямку села Хатня, але також були зупинені. Власне, в цьому і є причина. Тобто вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту, і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Про те, що до кінця липня Ер Еф спробує провести другу хвилю наступу і на Запорізькому напрямі, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, зараз у регіоні йде накопичення живої сили та техніки ворога. Також на цей напрямок удару перекидають і резерви. Ресурсу на якийсь глобальний наступ все одно замало, кажуть аналітики. Проте найближчими тижнями ситуація і тут залишатиметься досить напруженою.
Ми бачимо останні дні погіршення ситуації, спроби знову росіян наступати в районі Гуляйполя, ближче до кордону до Донецької області, в районі Малинівки. Бачимо, що там розпочали знову активні бойові дії, мають вони там певне невелике поки що просування. І от зараз бачимо, що почали зі вчора підтягувати резерви, які в них були більше на півночі, ближче до а, лінії моря. От вони починають підтягувати все ж таки ближче до безпосередньо лінії фронту.
При цьому бої тією чи іншою мірою не вщухають по всій лінії фронту. П'ять із половиною тисяч обстрілів лише за останню добу. Отримавши останні п'ятдесят днів на війну від Трампа, Путін відчайдушно намагається урвати наостанок усе, що під силу його головорізам.
Когда мы говорим об одиннадцати направлениях, где атакуют россияне, тут надо понимать, что на отдельных направлениях атаки носят тактический характер, а на других направлениях это мясорубка, это главное направление удара противника, где за день выстреливаются тысячи снарядов, эф пи ви-дронов, другого оружия, авиабомб. От обороны россиян гибнет или выводится из строя до тысячи человек.
Нагадаю, раніше західна преса писала, що літній наступ росіян цього року став для них найбільш смертоносним за весь період війни. Кожної доби Зе Ес У знищують тисячу і більше солдатів Кремля.
Українці знову здивували світ. Унікальні патрони збивають ворожі еф пі ві-дрони ще до того, як ті встигають наблизитися. Один постріл і ворожа пташка падає. Технологія вже зацікавила НАТО, а наші союзники шоковані. Їхня зброя відкрилась із нового боку. зе ес у, як завжди, на крок попереду. Поки ворог думає, ми вже діємо. Розлогіше про це в матеріалі далі.
У цій війні безпілотні технології кардинально змінили ситуацію на полі бою.
Це певні шахи. Да, ось вони грають. Це, тобто раніше війна була дуже схожа була на шашки, такі радянські шашки, де було, ну вибачайте, але дуже багато всього примітивного, да, яке працювало багато-багато років. Зараз це шахи з різними категоріями аспектів.
Українська армія виробила цілу стратегію знищення техніки та самого ворога еф пі ві-дронами, але окупаційні війська знову вкрали ідеї та використовують еф пі ві для терору. За інформацією Більд, миру найближчим часом не буде. Путін нібито готує новий масштабний наступ до кінця літа. Але українські військові здатні зупинити наступ окупантів завдяки новим можливостям антидронової зброї. Для протидії еф пі ві-дронам в українських військах з'явилися нові боєприпаси. Україна починає виготовляти спеціальні патрони, якими можна стріляти зі звичайних штурмових гвинтівок. Українська компанія Brave One розпочала виробництво спеціальних патронів, здатних знищувати еф пі ві-дрони.
На перший погляд, це звичайні набої найбільш поширеного калібру, якими можна спорядити автомат. Але завдяки використанню спеціальної бойової частини вони дозволяють зі значно більшою ймовірністю уразити еф пі ві-дрон або Mavic до того, як він встигне атакувати.
Такий собі ефект дробовика. Вони виконані в найпоширенішому автоматному калібрі п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Після пострілу патрон розпадається приблизно на п'ять дробинок, що швидко рухаються. Розробку вже кодифікували за стандартами НАТО.
Стоп! Збили дрон нижній. Збили, блін, дрон з першого пострілу.
Відповідні набої під неформальною назвою «горошок» вже використовують в обмеженій кількості. Одна з переваг горошка – початкова швидкість вражаючих елементів перевищує вісімсот метрів на секунду. Порівняно з гладкоствольними вдвічі більше.
Дробовик, він розряджений. Угу. Для саме ефективна зброя проти ой, такої штуки, як еф пі вішка.
Тобто вона дріб, воно розсіюється.
Да.
Патрони підходять для гвинтівок НАТО, які використовує українська армія. Тому військовослужбовців не доведеться переозброювати чи оснащувати додатково. При виявленні дрону тепер можна просто змінити магазин. Не буде потреби носити з собою окреме озброєння. Проста зміна магазинів потребує значно менше часу та координації, ніж зміна зброї.
Вогонь цей повинен бути прицільним, а не в той бік. І при цьому потрібно супроводжувати рухому, маневрову і досить малорозмірну ціль. Це дуже непросто. Але якщо усе зробити вірно, винагородою вам стане збитий дрон.
Патрони стануть у нагоді в умовах, коли на полі бою діє велика кількість Б П Л А та малі штурмові групи ворога. За останні три роки безпілотні літальні апарати кардинально змінили характер бойових дій в Україні. Еф пі ві-дрони, що відрізняються високою швидкістю та маневреністю, стали причиною заморозки фронту в Україні. Вони здатні вражати танки, Б М П, бронетранспортери, артилерійські позиції та командні пункти. Вони є заміною дорогих снарядів. Понад дві третини танків знищуються саме за допомогою еф пі ві-дронів. Виробництво еф пі ві настільки дешеве, що їх можна назвати бюджетними терористами-смертниками. Поява такого начебто маленького, але вагомого пазла, як спеціальний патрон, особливо важлива на тлі появи російських оптоволоконних дронів, на які не діють глушилки РЕБ. Тепер перед розробниками стоїть завдання масштабувати виробництво, щоб забезпечити новими розробками якнайбільше підрозділів Сил оборони.
Битва розгорілася і в небі, і в морі. Українські дрони «Магура» пробилися туди, куди Москва навіть не допускала думки про удар. Секретні операції наших воїнів як лезо по нервовій системі Кремля. Пропагандисти в істериці, розвідка передає інсайди. Путін залишився без плану «Б». Атака не остання. На прицілі стратегічні об'єкти Р Ф. В сюжеті всі деталі.
Вони знищують російський Чорноморський флот. І приземляють ворожі літаки і гелікоптери. Все це робота української розвідки. Бійці атакують окупантів дронами «Магура». Станом на червень безпілотники уразили двадцять дві цілі. За вибуховими операціями стоїть група ГУР України. Це боєць із позивним тринадцятий, командир одноіменного підрозділу. Ми не показуємо його обличчя і голос у цілях безпеки. Він один із тих, хто створював групу з нуля.
Ми будували свою історію навколо, в першу чергу, мотивованих людей, І оскільки, якщо чесно, ми самі не знали, як його будувати, як застосовувати, чим працювати, то це був пункт номер один – мотивація і жага до перемоги.
Мотивована група тринадцять та дрони Магура стали справжнім жахом для російської армії. Кількість уражених ворожих кораблів у Чорному морі активно зростала. Та бійцям найбільше запам'яталися перші успішні атаки.
Це було два десантних катери, це кораблі четвертого рангу. Один з них, ми точно знаємо, що був на борту з Б Т Ером вісімдесят два в Чорноморське. Ми навіть всередині колективу трохи тоді жартували, що ми знищили не тільки два е- десантні катери з Б Т Ером, а також ще пірс.
І саме їм уперше у світі вдалося морським дроном уразити літаки у повітрі, а саме російські сушки і гелікоптери Мі вісім.
З одної сторони, це довга робота інженерів і команди над, скажімо так, ракетним проєктом. Всередині ми жартуємо, що це період вагітності, дев'ять місяців від початку до результату з гелікоптерами. А з іншої сторони, якщо ми говоримо про ракети, то дев'ять місяців від початку до результату, це надзвичайно, вам любий інженер скаже, що це надзвичайно швидко.
І результати справді вражають. Україна, яка фактично не має власного флоту, змогла перемогти ворожу армаду і зрештою вигнати Чорноморський флот Р Ф з Криму до Новоросійська.
Ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Це дало своє, і тепер вони нікуди не виходять. Всі це знають, що вся діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації обмежена виходом на рейд біля міста Новоросійськ для пуску ракет ще одразу повернення на базу.
Це дозволило зробити безпечним судноплавство у Чорному морі і відкрити торгові шляхи для України.
Вийшли на стабільний рівень понад двісті суднозаходів в порти Великої Одеси. І далі вже йдуть не просто моновантаж у вигляді зерна і збіжжя. Це йде диверсифікована зовнішня торгівля.
Досягнення ГУР уже зафіксували у Книзі рекордів України. Це знищення морськими дронами Магура, десантних і ракетних кораблів, бойових російських літаків Су тридцять та гелікоптерів Мі вісім.
Це справжня революція
І ми є свідками її зарождення і тріумфу.
І робота над знищенням російського флоту і авіації триває. Тож далі буде. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!